Ще 10 тисяч гривень і оцей кусочок застелений георешоткою. Георешотки тут на 10 тисяч гривень приблизно. Тут 20 іде квадратних метрів, отам ще кусочок достелить, і це буде 20 квадратних метрів. Ну, не такі великі гроші, як багато хто думає, що вона коштує. Але ж вона витримує таку нагрузку 1000 тонн на квадратний метр. Це польська Інновгрін, ви подивіться, наскільки вона грубецька. Тобто фурою по ній можна їздити спокійно. Тут, понятно, фура їздити не буде, але вона буде вічно. Це екопродукт, вона робиться з переробленого пластика. Тобто ви її застелили, це 10, 20, 30, 50, 100 років, вона 100% у вас буде лежати, тому що це пластик, який дуже довго розлагається в землі, да, на землі, в повітрі. Плюс тут всякі пігменти добавлені, що воно на сонці, на морозі все прекрасно витримує. Водичка проходить сквозь неї, просто туди в землю. Не треба робити ніякі лівньовки, не треба ніякі стьоки робити. Це виходить дешево просто для забудовників, для таунхаусів, для екопарковок. От якраз вона і підходить. Так що звертайтеся, георешітка Інновгрін, Польща.